Респіраторні інфекції частіше визиваються вірусами. Ну, це кашель, нежить, лихоманка. І багато дітей до 6 років дуже часто хворіють на ці інфекції. В світі вважається, що якщо дитина захворіла гострою респіраторною інфекцією 6-10 разів на рік, то це вважається нормою, тому що дитина повинна зустрітися з цими інфекційними агентами і виробити імунітет. Але коли ці захворювання затягуються або частіше виникають, формуються вже хронічні захворювання. Основна причина, що діти так часто хворіють на ці респіраторні інфекції, є незріла імунна система. Так як імунна система у дітей формується в декілька етапів і вже ближче до 6-річного віку вона подібна до дорослого типу. Тому дитині треба дати час перехворіти на респіраторні інфекції, але не забувати, що якщо ці хвороби частіше, ніж один раз на місяць і дуже довго затягуються до 2-3 тижнів, то це вже не зовсім добре. Тому треба дитину обстежувати і обов'язково не зволікати і звертатись до педіатрів і до спеціалістів, тому що профілактичне лікування існує.